Друзі, вітаю! Росія <laughs> почала погрожувати Сполученим Штатам. Отак от. Я не знаю, чи в Росії почали алкоголь мішати з важкими наркотиками, чи вони трошки перелякалися того, що відбувається в Ірані, і після Сирії, Ірану розуміють, що вони будуть наступними. Ну, але Міністерство закордонних справ вийшло з погрозами в прямому значенні Сполученим Штатам. Застерігаємо від прямої військової допомоги Ізраїлю. А зараз це давайте проаналізуємо. В Україні прийняли закон про множинне громадянство. Тепер історія про три паспорти Коломойського перестає бути анекдотом. В цьому є плюси, тут є мінуси. Давайте теж це проаналізуємо. Ну а спікер Стефанчук заговорив про вибори. Отак от, каже, будуть такі вибори, що ви зійдете з розуму. Спікер сказав, що не треба казати, що депутати негідники. Отак. Ну от каже, це все неправда, це патріоти, які несуть державну службу, виконують клятву Гіппократа, ну і ще щось роблять, але краще нам всім про це не знати. А плюс в Штатах в Вашингтон прилетів літак судного дня, а наші друзі з Канади та Чехії вирішили нам допомогти. Хтось на кілька мільярдів, а хтось на кілька мільйонів снарядів. Давайте все проаналізуємо, зведемо в єдину картину дня для розуміння того, де ми зараз, куди ми йдемо і що буде завтра. Підпишіться на цей YouTube канал, нас знову почали атакувати російські акаунти. А вони хочуть понизити видачу україномовного контенту, а ваша підписка робить навпаки, тому що YouTube рекомендує те, що обираєте саме ви. Підпишіться, зробіть донат для хлопців з Азову. Ми збираємо з вами мільйон на 5 аутелів, 700 тисяч уже на базі за добу. Давайте доб'ємо і кілька днів 100% не повертаємось до зборів, просто заробляємо, збираємо, а потім у нас будуть нові історії. Тому підпишіться, зробіть донат, а ми зараз все проаналізуємо. Росія застерігає Сполучені Штати від прямої військової допомоги Ізраїлю. Навіть не думайте про це, написали в Російському міністерстві закордонних справ. І явно там хтось переплутав стакани. І зранку це все понеслось і виглядає дуже сумнівно. А що ж Росія може робити Штатам? Розсмішити до смерті? Розвалитися? Змусити боліти голову, а куди ж розлетілася російська ядерка? Росія не більше, ніж проблема для Штатів і ідіоти, яких вкотре можна використати в Афганістані, в Сирії чи, наприклад, для майбутньої війни з Китаєм. Але не більше. Росія як об'єкт погрози для Штатів не більше, ніж сльози з очей зі сміху. Крапка. Ось ці сентименти постімперії, тю-тю, фантомні болі Радянського Союзу можна відходити. Я зараз вам ще розкажу, на Арт-Базелі скандал стався.
От, тому це все виглядає дуже смішно, примітивно і недієво. Що виглядає дієво, те, що Штати дійсно підігнали літак судного дня, але не через погрози Росії, а через конфлікт в Ірані. Зараз стелси в регіоні, там зараз якраз в регіоні великі літаки, які возять супербомби, для того, щоб якраз таки бункер, який може містити ядерну зброю, а якраз таки був рознесений якраз таки цими бомбами, тому зараз в регіон підігнали. Ну і зрозуміло, що ближче до Білого дому підігнали літак судного дня Е4В. От, біля Вашингтона він стоїть. Останній раз така штука була в вересні, коли 2001 року, коли пали башні-близнюки. От, ну, це знову ж таки може бути натяк, тому що Ірану, що все серйозно. Іран теж погрожує Штатам, кричать, що ми вам накажемо. От вони вчора теж кричали погрози, нічого, правда, вночі не сталося, зараз знов ще більше кричать. Ну, це все теж дуже схоже на росіян. Постімперія принижена, запльована і недієва. Ресурсу, можливостей немає. Що є в Ірані, так це заяви Пехлеві молодшого, який з Лос-Анджелеса закликав людей виходити на вулиці, і джерела кажуть, що за кілька тижнів, один-два, можуть дійсно початись протести. Я, правда, не бачу, як їх можна зараз організувати з точки зору навіть політичної комунікації. Телеграм російський, який там популярний, який ФСБ контролює напряму, Росія блокувати не буде, але й американцям для протестів не дасть. А, наприклад, WhatsApp уже аятоли закликають видаляти і не використовувати. Решта медіа, які там є, вони належать аятолам, проіранській владі. От, і, власне, ці злочинці точно не дадуть використати їх проти себе. Ну, але Пехлеві зробив заяву, окей, приймається. Ну, от, зараз і Бібі робить схожі заяви. Тому, окрім авіаударів, ще чекаємо і зміну режиму, знесення режиму, але побачимо, яким чином це буде відбуватися. Нас це цікавить зараз менше, нас більше цікавить, що відбувається в нашій країні. Зеленський має зустрітися з Трампом на зустрічі НАТО. Нас запросили на вечерю, так що будемо ситі. Правда, краще нам дали би більше грошей. Поки що говорять журналісти, що може бути зустріч. Я знаю, що на рівні політичному в Україні ще вирішується, чи поїде президент. В фінальній ноті нічого проти нас не буде, хоча дехто хотів, але і в підтримку нас теж поки що нічого немає. Сказати, коли вступ, як вступ, там якась супервелика цифра немає. Да, всі привезуть, хтось ракети, хтось ППО, хтось привезе трохи артилерії.
От, але не більше. Тому саміт поки що не виглядає переможним. Є питання до Стефанішиної, мовляв, типу, а в якому статусі вона там буде представлятися, враховуючи корупційні скандали. Ну, от. Буде точно зустрічі на високому рівні в міністра оборони. Не зрозуміло поки що, які там зустрічі будуть міністра закордонних справ. Ну, от, але по президенту думають, бо якщо Трамп вдруге уникне зустрічі, ну, виглядати буде це трошки несерйозно. Тому зараз що кажуть? Що дивляться, чи точно Трамп погодить зустріч, у нас є ще там неповний тиждень для цього, тому можна попрацювати, зрозуміти, бо хотілося б якраз приїхати з результатом і там провести зустрічі на найвищому рівні. Якщо Трамп буде ігнорити, то зрозуміло, що їхати немає чого. Для нас там окремо виведені слоти. Ну, от, ми не будемо як прямий учасник там виступати, але в будь-якому випадку для нас певні можливості там залишаються. Як мінімум гроші можемо звідти забирати. Дехто з моїх друзів каже, що один, можливо, навіть до 1,5% з 5, які всі країни мають сплатити, можуть піти в Україну. Тому буде зустріч з Трампом, не буде, треба їхати. Від 1 до 1,5% з мільярда серйозні гроші для України. З мільярда, з трильйона, пробачте. Серйозні гроші для України. Один візит цього може коштувати. Тому, скажімо так, з нас шапка не спаде, якщо Трамп з нами не зустрінеться. Нічого, привітаємося, фотографію зробимо, побажаємо йому гарного дня. Але ось ці 1,5% привезти б додому. Це було б дуже сильно. Чехи що кажуть? 26-й рік хочуть зберегти чешську ініціативу для постачання боєприпасів. Причому обіцяють одразу 2 мільйони снарядів. Єдине, що Ліпавський, міністр закордонних справ, каже, що дивіться, у нас тут на осінь російські сили хочуть прийти до влади, будуть качати. І вони кажуть і депутатам, і людям. Уряд збережеться, далі воно буде йти добре. Якщо уряд поміняють на проросійський, проросійські потвори можуть блокувати. Тому кажуть, люди, думайте двічі, за кого голосувати. Хочете допомагати Україні захистити Чехію, ось за цих. І це важливо, бо Росія зараз вкладає просто супервеликі гроші. Аналогічна історія, і тому 2 мільйони снарядів можуть привезти в 26-му. Аналогічна історія з Канадою. Канада відчуття дуже сильне, що повертається в гру. От, і ця гра для нас насправді може бути дуже гарною, тому що 1,5 мільярда на військову допомогу, от вам і Карні, от вам і Українська греко-католицька церква, де він хрестив своїх дітей, працює, все працює, і кума українка, це прекрасно. Ну от, але ще 2 мільярди дає, типу, причому класно, це типу кредитні кошти, які повертати не треба буде, але які можна буде використовувати безповоротно. Причому це російські гроші, їхні заморожені активи. 2 мільярди, це круто. Тому треба віддати фінансисту належне, він робить дуже гарні кейси для України.
Поки що не зрозуміла історія з пекельними санкціями, які мала ввести парламент Сполучених Штатів. Кажуть, ну там Іран, Ізраїль, давайте ми трошки перенесемо. Перенесемо на липень. А ви знаєте, якщо щось закинути в далекий ящик, звідти потім можна і не дістати. Тому зона ризику. Треба дзвонити Ліндсі Грему. Він дав зараз там кілька інтерв'ю, в тому числі Семафору. Ну от, нам треба з ними спілкуватися. Якщо відкладуть на липень, можуть не вернутись. За нас можуть забути. І це може бути частиною пазла, де Штати не допомагають нам від слова взагалі, а Росія не допомагає Ірану. Навіть не маючи змоги, вона б і так не допомогла. Тому ось тут треба трошки перевертати стіл. Нам це точно не працююча історія. До речі, щодо Канади, Канада ще ж повводила санкції проти багатьох російських посадових осіб, чиновників і навіть дітей, наприклад, проти Чубайса, племінники Путіна і дочки Єльцина. Канада ввела іще проти великої кількості російських об'єктів економічної і політичної діяльності за кордоном. Насправді Канада зараз робить при Карні більше, ніж навіть робила при Трюдо. Дуже гарний прем'єр-міністр, давайте запрошувати в Україну і більше з ним працювати. Дієвий чолов'яга. Далі, що сказав ще Зеленський, що в Україні йде підготовка до масового виробництва балістичних ракет. Росії напружитись, сапсанчики будуть скоро готові. Ну от, велика частина буде вже дуже скоро готова. Трошки, скажімо так, до кінця року трошки поставили план скромний, 3 тисячі. Я думаю, що Росія заслужила більше, добрий десяток тисяч. Ну, але при всьому скепсисі, що це тільки на четвертий рік війни, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Нам зараз з вами критично треба знищувати російські виробництва шахедів. Да, зараз скоро буде сюрприз, і ви всі його, ми всі його побачимо. От, але своє треба мати. Ми зараз робимо половину свого, треба нарощувати, особливо балістику, Москва повинна відчути. Ось ці всі сараї, які виготовляють шахеди проти України, повинні бути знищені в пух і прах. Ось це наша задача. Власне, трошки внутрішньої політики. Стефанчук сьогодні виплив на інтерв'ю і каже, все, будуть вибори, але такі трошки гібридні, не такі, до яких ви звикли. Ну, от, тому що, каже, війна, ми всі втомилися, ну, от, депутатом бути нелегко, каже, типу, і ви не перестаньте думати, що всі депутати покидьки, значить. Ні, типу, вони всі суперпатріоти, каже Стефанчук, ну, не знаю. От, можна так казати, не можна. Хотів би вам розповісти кілька непублічних його особистих історій, але мені здається, ці непублічні історії краще не виносити. Колись він сам про них розкаже, можливо, журналу «Ель», от, чим загалом він займався в війну, от, і як звати цю секретну панянку. Да? От, але Тут зараз не про це. Все-таки нас цікавлять вибори, ми з вами про аналітику, а не про плітки. Правильно, чого ми будемо розпускати їх. От, а як поповнилась його родина. Але ми поговоримо все-таки про реєстр виборців, списки виборців, роботу з ЦВК, бо завжди депутати це заперечують. Говориш ЦВК – заперечують. Це неправда, цього немає, ми цього не робимо, на що ви говорите про вибори? Кожен раз, коли влада готується. А коли влада не готується до виборів, вона виходить і говорить про вибори. От зараз Стефанчук говорить про вибори, а я вам скажу, що останній місяць-півтора вони до виборів не готуються. Підготовку зробили, 80% всього готово, 20% дороблять за тиждень-два. Двигуни заведені, те, що я казав, коли треба стартувати, вони швидко стартануть. Але зараз він говорить, значить зараз не буде. Чи може бути, що в кінці літа все стане і запустять на осінь вибори? Може. Шанс 1 до 10. Є така історія. Але коли він виходить і каже все те, що вони перед цим казали, що це неправда, не нагнітайте, а Стефанчук каже, дивіться, в списках виборців працюємо, по реєстрах працюємо, з ЦВК працюємо, все готово, по деяких країнах працюємо, де треба організувати. Значить, все готово. Ну, значить, виходить, що всі ті, хто ходили, казали, що до виборів влада не готується, брехали. Брехали своїм людям. Отак. Такий чесний у нас прекрасний спікер. От, але що він каже? Що будуть вибори в порядку виключення, коли завершиться воєнний стан. До того, каже, нічого проводити не будемо, чекаємо. Ну, у нас воєнний стан до серпня. От, поки що ситуація на полі бою виглядає, що ну, не пахне серпнем, але кажуть, що може прилетіти чорний лебідь і щось може статися. Подивимось, тут не загадуємо, гадання на кавовій гущі точно не наш вид спорту. Що ще сталося в Верховній Раді? Підтримали повністю закон про інститут множинного громадянства. Правда, є питання, що конституційні норми треба трошки поправити <laughs> і визначити, з яких країн не можна отримати українське громадянство, наприклад, з Росії, ще деяких, які підтримують Росію і не підтримують територіальну цілісність України. Треба допрацювати, бо поки що не виглядає як повністю допрацьований. Але, типу, сказали, що правки повраховували, комітет повраховували, тепер українці можуть мати одночасно набувати кілька громадянств для того, щоб українці, які живуть за кордоном, які виїхали в війну, які виїжджали раніше в Іспанію, Португалію, Канаду, можуть мати це громадянство. Набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїй усиновлювачів іноземців, одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. От. Далі автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин не отримав документ, який підтверджує наявність у нього громадянства.
Набуття громадянства України у спрощеному порядку для іноземців, що є громадянами держав, які входять до переліку тих, хто може отримати громадянство у спрощеному порядку. Набуття громадянином України громадянства держав в переліку тих, чиї громадяни набувають громадянство України у спрощеному порядку. Одним словом, множинність громадянства буде не допускатись для людей, які мають громадянство Росії, тобто визначеною Верховною Радою агресором, от, або держава, яка не визнає територіальну цілісність. Загалом план такий: українці, які живуть за кордоном, які виїхали, нас 65 мільйонів, ось давайте об'єднаємо. Незрозуміло, що буде з пенсіями, незрозуміло, що буде з військовим зобов'язанням служити, незрозуміло, що буде з багатьма речами, депутати поки що про це не думали. Ну от, але депутати дуже хочуть повернути довіру українців за кордоном, яким взяли в якийсь момент, обрізали їх конституційні повноваження, наприклад, користуватися документосервісами. Сиділи, курили айкос в кабінеті президента, взяли і закрили мільйонам людей можливості користуватися їхніми конституційними правами. Зараз хочуть повернути довіру цих людей. Ну от загалом українці повинні бути разом, українці повинні бути сильні, українці повинні бути єдні, і зрозуміло, що ніякі <clears throat> держави нас не повинні роз'єднувати, тому, скажімо так, в багатьох, хто не відмовився від українського паспорта, але вже давно отримав інше громадянство, це можливість. Це класна можливість будувати глобальну націю, а ми такими є. Ви знаєте, і я про це говорив ще в 2019 році, що Україні треба думати, яким чином об'єднати українців у всьому світі. Ми українці, і це важливо. І чим більше нас, тим краще, тим ми сильніші. Просто треба навчитися жити в сучасних умовах, ну, в тому числі і писати якісно закони, доопрацьовувати їх. От, але для нас треба робити так, щоб Росія не думала, що їх в 5 разів більше. А виявиться, що їх тільки в 2 рази більше. Ось це сильний меседж. Ще сильний меседж сьогодні був на Арт-Базелі. Це велика арт-виставка, тусовка. От, головна арт-подія в світі. Ну і там виставляли пропагандиста російського так званого Еріка Булатова, який, власне, зробив в радянському стилі, а він себе вважає, він собі там придумав собі звання, що він, значить, радянський соцарт розвиває, напрямок в мистецтві, придуманий в Москві. Ну і, власне, Ерік цей Булатов, він вже давно втік на захід, як і всі російські так звані опозиціонери. От. Ну і, власне, він зробив картину в стилі «Можем повторить». Називається вона «Вперед 2». Радянська символіка, така пропагандистська, така фашистська, огромні великі картини. Ну і зрозуміло, що «Вперед 2» – це війна проти України. І Арт-Базель, поважна інституція, яка проводить заходи і в Гонконгу, і в Парижі, і в Майамі, ну типу супер крута історія. Вони виставляють цього полупокера який взагалі відношення до мистецтва не має, з відверто пропагандистськими плакатами 10-метрової величини. Типу, люди, дивіться, от вам Путін, вперед два. Розумієте? Сам то він же ж сидить в Парижі, вперед 2, і їдь в Константиновку, розкажи про вперед 2. Розумієте? І зараз якраз це вперед 2 чучело вилізло в цьому. Вилізло на Арт-Базелі. Артслукер про це написав, що з'явились якісь невідомі патріоти і написали «Russia is a terrorist state». І це правда. Ось це мистецтво – говорити правду. Тому що часто світ мистецтва корумпований і впускають ось таких пропагандистів. І зараз якраз таки ось цей меседж, маленький активізм, рознісся по всьому світу. І це прекрасно. Просто треба зробити так, щоб ось це російське пропагандистське лайно ніде не з'являлося. До мистецтва воно не має ніякого відношення, як і загалом так звана російська псевдокультура. Друзі, це все, що я вам хотів розповісти на дану секунду. Я хочу вам побажати гарного дня, попросити в коментарях написати, чи підтримуєте ви множинне громадянство, як ви це бачите. Ну от що робити зі службою, що робити з пенсією, і які країни не повинні ввійти в список, де можна було б отримати це подвійне громадянство. Ну, наприклад, 100% Росія. Які ще? От напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, власне, напишіть, яку емоцію у вас викликала новина, коли ви дізналися, що Росія погрожує Сполученим Штатам. Напишіть в коментарях, бережіть себе, зробіть донат, підпишіться на канал і до зустрічі.